Всім доброго дня, дівчата! Це Іра, канал Lucky Stitch. І сьогодні, як і завжди, кожного місяця будемо дивитися, що ж таке намалювали наші гарнюнькі дизайнери українські, які нові схеми вони випускають, як хто готується до літа. Також будемо дивитися випуск у Вероніки Бурковської. Дівчата випустили велику кількість схем. До речі, майже всі вони безкоштовні, але про це трохи згодом. Обов'язково все вам покажу, все розкажу. А, що ще хотіла сказати? Ну, мабуть, нічого розумного щось до, <laughs> до голови не приходить, тому давайте переходити до е, схем. І перша схема від Надії Нагорної. Це е, дівчинка весна з назвою «Хай буде весна», розмір в хрестиках сто двадцять три на сто тридцять сім, тридцять чотири кольори та бленди з них, хрест, півхрест, бекстіч, фрузелки. Райдужні морські коники, розмір в хрестиках, в хрестиках сто сімнадцять на сто шістнадцять, двадцять шість кольорів та три бленди. І використовується тільки хрест, зовсім немає бекстічу. Ще одні райдужні звірята пінгвіни, розмір в хрестиках сто тридцять шість на сто дев'ятнадцять, використовується тридцять чотири кольори ді ем сі та бленди з них, повний хрест. Далі неймовірна краса яблука, розмір в хрестиках сто шістдесят п'ять на сто дев'яносто, використовується п'ятдесят сім кольорів та бленди, хрест, півхрест, бекстіч в одну та дві нитки. Наступне буде літо, кавуновий пунш, розмір в хрестиках вісімдесят шість на шістдесят шість, використовується двадцять дев'ять кольорів ді ем сі та бленди з них, хрест, півхрест, бекстіч в одну та дві нитки. Зайка-садівниця вісімдесят два на шістдесят один хрестик, двадцять дев'ять відтінків ді ем сі та два бленди з них. Використовується хрестик, бекстіч, фрузелки і наступна січка. Світлана повернулася в Інстаграм з гномом з кавою. Розмір ви-, вишивки сорок два на вісімдесят шість хрестиків, вісімнадцять кольорів та три бленди з них. Хрест, лічильний бекстіч, напівхрест і чверті. Мія Стіч, Мікі та Міні Маус, сто двадцять чотири на сімдесят сім хрестиків, сімнадцять чистих кольорів та один бленд з них.
Далі від Мії рукодільниця сімдесят вісім на сімдесят три хрестики. Використовується двадцять один кольор D M C плюс бленди на чотирнадцятій основі чотирнадцять на тринадцять сантиметрів. І ще один гном шістдесят сім на дев'яносто вісім хрестиків, використовується вісімнадцять кольорів D M C. Далі Мія Стіч вже з гарбузовими <laughs> гноміками. Тут шістдесят п'ять на сімдесят дев'ять хрестиків, використовується тридцять шість кольорів D M C, тільки чисті кольори. І знову гномік шістдесят три на сорок вісім хрестиків, на Аїди дванадцять на дев'ять сантиметрів, двадцять сім кольорів D M C. І ще один гномик п'ятдесят вісім на вісімдесят хрестиків, на аїді одинадцять на шістнадцять сантиметрів, використовується тридцять кольорів D M C. Далі білосніжка сто сімнадцять на сто п'ятдесят чотири хрестики, двадцять два на двадцять вісім сантиметрів для чотирнадцятої аїди, використовується сорок чотири кольори D M C. Катерина Безперстова, серія «Рослинні символи України Дуб», розмір вісімдесят п'ять на сто п'ятдесят хрестиків, використовується тридцять три кольори D M C, два бленди. І тут в нас хрест та бекстіч. Далі сімейка мопсів, дев'яносто на сімдесят п'ять хрестиків, чотирнадцять кольорів D M C та два бленди, використовується хрест, напівхрест та бекстіч. Наступна рослина <laughs> символи України верба, вісімдесят п'ять на сто п'ятдесят хрестиків, двадцять вісім, вісім кольорів D M C, один бленд. По технікам тут хрест та бекстіч. І знову мопси, зростай мій хрумкотливий урожай, дев'яносто п'ять на сімдесят п'ять хрестиків, двадцять сім кольорів D M C, п'ять блендів і хрест та бекстіч. Далі на тему бучанька, бучанська редисочка та просто редисочка, сімдесят на дев'яносто хрестиків, двадцять чотири кольори D M C. І там, де просто редисочка без жовто-блакитного листячка, двадцять один колір D M C та два бленди. Хрест, півхрест, а, хрест і бекстіч, вибачте. Чудовий вінок ніжність весни, сто сорок на сто сорок хрестиків, тридцять дев'ять кольорів D M C, один бленд. По технікам тут в нас хрест та бекстіч. Наступний, наступна рослина — це тополя, вісімдесят на сто сорок хрестиків, використовується двадцять два кольори D M C, один бленд, хрест та бекстіч. І попереду літа, як пише Катерина, тому аромат літа. Розмір схеми шістдесят п'ять на вісімдесят п'ять хрестиків, використовується двадцять один колір D M C, три бленди, хрест, напівхрест та бекстіч. Пухнасте сонечко вісімдесят на сто хрестиків, шістнадцять кольорів D M C, хрест та бекстіч, а також із цієї серії півонії, розмір п'ятдесят на п'ятдесят хрестиків, сімнадцять кольорів D M C, три бленди, хрест та бекстіч. На тему нічних обстрілів схема «Нічний енергетик», дев'яносто на сто двадцять хрестиків, вісім кольорів D M C, хрест, півхрест та бекстіч. І, е, ще на тему цю адреналіновий напій сімдесят п'ять на дев'яносто п'ять хрестиків, п'ять кольорів. Також на сторінці Instagram Stitch Cross Shop ще з'явилися нові схеми випускниць. І це рудий спостерігач дизайнер Людмила, розмір сто дев'ять на сто шістнадцять хрестиків, тридцять чотири кольори D M C, дев'ять блендів, хрест, три чверті хрест, петіт бек. Від дизайнера Анни Лілії Вазі сто двадцять на сто сорок п'ять хрестиків, палітра D M C двадцять чотири чистих чотири бленди, хрест, півхрест, бекстіч, кордінг, рококо. Акварельний мак від Тетяни Хомка Крос Стіч, розмір сімдесят три на вісімдесят дев'ять хрестиків, двадцять шість кольорів плюс десять блендів, хрест, півхрест, бекстіч, фрузелки. І три чверті є. І також від неї ж, е, схема Паула сто на сто тридцять чотири хрестики, тридцять шість кольорів плюс дев'ять блендів D M C, хрест напівхрест, бекстіч, фрузелки, три чверті. Наступна в нас дизайнер Віолета, Коргі Зору, дев'яносто п'ять на сто тридцять шість хрестиків, тридцять сім кольорів, з них чотири бленди, хрестик, півхрестик, три чверті, бекстіч та французькі вузлики. Також на Stitch Cross Shop є схема Джесі п'ятдесят дев'ять на вісімдесят п'ять хрестиків, двадцять один колір D M C плюс один бленд, хрест в одну та дві нитки, бекстіч в одну та дві нитки, три чверті, півхрест в одну та дві нитки. Далі в нас Джокер сімдесят на сто вісімдесят чотири хрестики, палітра D M C, кількість кольорів шістдесят один плюс десять блендів, хрест, бекстіч три чверті. Нагадую, всі схеми на Stitch Cross Shop. Продовження серії «Україна. Рідний край» від Ксенії Вознесенської.
Схема сто на сто стібків, тридцять кольорів ді ем сі та бленди з них є також у круглому форматі. І зараз випускниці курсу Вероніки Бурковської пройшли міні-курс «Намалюй свою Україну». І на сторінці Комод for you <laughs> ви зможете знайти усі ці схеми, вони майже всі безкоштовні. Деталі ви можете подивитися знову ж на цій сторінці. Я не стала вже казати про кожного дизайнера. Хочу просто, щоб ви зрозуміли, подивилися на кількість намальованих схем. Скажу, що це все намальовано за три заняття. Тобто, ну, такі десь слабші схемки, десь краще, але мені здається, що у дівчат все ж таки є великий потенціал для, для створення нової краси. Тому, якщо вам щось подобається з цих карт України або з якихось областей, то, будь ласка, завітайте в Комод, подивіться, хто саме дизайнер тієї схеми, яка вам сподобалася, і обов'язково пишіть авторам, вони нададуть вам схему, яка, яка вам сподобалася. У мене теж є декілька забаганок, і, може, я щось буду відшивати, але уважно придивіться, бо, може, щось підійде саме вам, щось саме ви захочете вишити для себе. Майже всі схеми, наскільки я розумію, можна вишивати також на пластиковій основі, бо Вероніка всіх попереджала, щоб не використовували три чверті, там і нерахунковий бекстіч, тому обирайте те, що вам подобається. Також в комоді з'явилася безкоштовна схема від Вероніки Бурковської «Мама, качка і доня», розмір в хрестиках п'ятдесят на сорок п'ять, шістнадцять кольорів палітри ді ем сі, один бленд, стібки, хрестик, вузлик, рахунковий бекстіч. Єдиноріг від Іри Овдій, розмір в хрестиках сто два на сто вісімнадцять, двадцять шість кольорів палітри ді ем сі плюс десять блендів, хрестик, півхрестик, бекстіч, лічильник, фрузлики на оці. Безкоштовна схема від Іри Овдій, можна зробити собі закладинку для книжки, сто двадцять три на тридцять чотири хрестики, два кольори палітри ді ем сі, хрестик та бекстіч використовується. Коктейлі від Іри Овдій, полуниця сімдесят на шістдесят сім хрестиків, тридцять один колір плюс дев'ять блендів.
Кожна схемка загалом від двох з половиною до трьох з половиною хрестиків. Можна вишивати на пластику. Кавунчик сімдесят на сорок шість хрестиків, сорок сім кольорів ді ем сі плюс вісім блендів. До речі, там проходить ес пе, але схемки можна купити і окремо. Так, це в нас будуть фіалки. Фіалки сімдесят на сорок шість хрестиків. Використовуються двадцять чотири кольори ді ем сі плюс три бленди з них. І останній коктейль з цієї серії з трояндами сімдесят на сорок п'ять хрестиків. Використовується двадцять дев'ять кольорів плюс чотири бленди. Отакі смаколики вам підготувала Іра. Наступна схема солодкі сні, сни, <laughs> солодкі сни від Анни Обідне, Обідної. Розмір в хрестиках сто двадцять сім на сто двадцять три хрестики, тридцять дев'ять кольорів палітри ді ем сі плюс шість блендів, хрестик-півхрестик, лічильний бек. І це літні жабки, також Іри Овдій. Розмір в хрестиках сто одинадцять на вісімдесят сім, двадцять шість кольорів палітри ді ем сі плюс шість блендів, хрестик, півхрестик, бекстіч лічильний. І знову Іра Овдій, на цей раз Хранитель Сонця, розмір хрестиків сто на сто сорок п'ять, двадцять один колір палітри ді ем сі, три бленди, хрестик, півхрестик, фрузелки, бекстіч лічильний. Літній янгол від Наталії Лужанської. В неї, як завжди, можна купити або тільки схему, або набір. І, що можу сказати, неймовірна краса. Муліне ді ем сі тринадцять кольорів. Наталя Дервіш, лисичка, розмір в хрестиках сімдесят один на сто двадцять чотири, двадцять шість кольорів муліне ді ем сі, хрест, три чверті, напівхрест та бекстіч. І знову смаколики на цей раз від Наталі. Капкейк з маяком шістдесят вісім на дев'яносто сім хрестиків, двадцять сім кольорів ді ем сі, стібки, хрест та бекстіч. Наступний смаколик – це капкейк з морськими зірками, розмір, е, шістдесят вісім на вісімдесят п'ять хрестиків. Використовується тридцять два кольори муліне ді ем сі по технікам хрест та бекстіч. І капкейк з мушлями. Розмір в хрестиках шістдесят два на вісімдесят три, двадцять п'ять кольорів муліне ді ем сі, по технікам використовується хрест та бекстіч. Також Наталя підготувала нам лисенятко з бризкальцем.
Розмір в хрестиках сімдесят п'ять на дев'яносто шість, двадцять кольорів. Хрест три чверті, напівхрест, французькі вузлики та бекстіч. Лисенятко дівчинка вісімдесят шість на сто двадцять два хрестика, шістнадцять кольорів муліне ді ем сі. Хрест три чверті, напівхрест, французькі вузлики та бекстіч. Лисенятко з бантом сімдесят шість на дев'яносто чотири хрестика, сімнадцять кольорів ді ем сі. Little Stitch, схема Янгол Добра, розмір сто сорок дев'ять на двісті тридцять один хрестик, двадцять один колір, з них один золотий крейник плюс один бленд. Три види бісеру використано, повний хрест, бекстіч три чверті. Можна набори купити. Квітковий орнамент, розмір сто п'ятдесят сім на двісті п'ятдесят один хрестик, п'ятнадцять кольорів. Літня мандала, розмір роботи сто сорок п'ять на сто сорок п'ять хрестиків, для Аїди двадцять три на двадцять три сантиметри, шістнадцять кольорів, використано повний хрест без блендів. Далі, далі в нас Ірина Наніашвілі, отакий надзвичайний набір, це гладь. Дуже цікаве, якщо вам подобається цей дизайн, то пройдіть на сторінку Ірини Наніашвілі та подивіться умови, як це всю красу зробити. Zina Kramar і її чудові марки Півонії та Іриси Арт, розмір в хрестиках тридцять п'ять на тридцять дев'ять, палітра ді ем сі, можна купити наборчиком, куди входить і дерев'яна заготовка. Творче кубельце підготувало неймовірну кількість котиків різних на, за вашим бажанням. Усі орієнтовані розміри вісімдесят чотири на сто вісімнадцять стібків, це чотирнадцять на двадцять два сантиметри приблизно. Використовується ді ем сі від чотирнадцяти до двадцяти кольорів. Е, ну, в залежності від того, якого котика ви обираєте, використовуються техніки хрест та бекстіч. Отож, обирайте, що вам до вподоби. Конячка від творчого кубельця шістдесят два на сімдесят шість хрестиків. ді ем сі використовується двадцять один колір плюс один бленд, хрест, бекстіч та півхрест. Miss Stitch з новою схемою, блакитні метелики. М-, можна придбати як схему, так і, е, набір з ру-, е, ниткою ручного фарбування та якимось там бісером. Заходьте до Miss X-Stitch у гості. Kate Stitchland, синій букет, вісімдесят три на сто двадцять один хрестик, дванадцять кольорів ді ем сі використовується. Наступна схема рожевий фламінго. Е, розмір схеми в хрестиках сімдесят вісім на дев'яносто вісім, вісім кольорів, стібки тільки хрестик.
Мандала вісімдесят п'ять на вісімдесят п'ять хрестиків, шістнадцять на шістнадцять сантиметрів, чотири кольори D M C. Тукан сімдесят сім на дев'яносто дев'ять хрестиків, десять кольорів, приблизно чотирнадцять на вісімнадцять сантиметрів, тільки хрестики. І безкоштовна схема Данія сто тринадцять на дев'яносто дев'ять хрестиків, чотири кольори використовуються у цьому дизайну. Віталія Міщук, морська колекція, сто сімдесят чотири на сто сімдесят чотири хрестики, використано дев'ятнадцять кольорів, хрест, бекстіч, французький вузлик, палітра D M C. Аватарки принцес двісті три на двісті шість хрестиків, одного кола розмір шістдесят на шістдесят, сорок п'ять кольорів D M C, хрест та бекстіч. Наступна схемка від Віталії яскраве літочко, сто двадцять п'ять на сто двадцять п'ять хрестиків, двадцять один колір плюс один бленд з них, це D M C, хрест та бекстіч. Аріель. Розмір схеми в стібках сто тридцять два на сто сорок чотири, сімнадцять кольорів D M C. Також використовується тільки хрест та бекстіч. Світанет. Схема бабусі садівниці двадцять один на шістнадцять сантиметрів, сто вісімнадцять на дев'яносто хрестиків. Використовується тридцять сім кольорів D M C. Також цікава закладка. Розмір тридцять на сто хрестиків. Ага, можна купити заготовку. Кольорів двадцять один. Булавка з лавандою та бджілкою. Розмір вісімдесят два на сто вісімнадцять хрестиків. Використовується тридцять один кольор D M C. В сантиметрах приблизно п'ятнадцять на двадцять один сантиметр. Ірина Боголюк, Summer Cat, сто на сто сорок один хрестик, вісімнадцять чистих кольорів плюс десять блендів D M C, рахунковий хрестик, півхрестик, бекстіч, французькі вузлики. Наступне листячко на цей раз коричневе, сто двадцять на сто двадцять три хрестика, шість чистих кольорів плюс бленд, хрестик, бекстіч, французькі вузлики. Space Dream, розмір схеми сто чотирнадцять на сто п'ятнадцять хрестиків, десять чистих кольорів плюс десять блендів, D M C, рахунковий хрестик, бекстіч, французькі вузлики. Наступна мак сто двадцять дев'ять на сто сорок один хрестик, сімнадцять чистих плюс п'ять блендів, палітра D M C, рахунковий хрестик та бекстіч. Також є варіант на тему з блекворком. Дуже цікаво виглядає. Ну, а, тут вісімнадцять чистих плюс чотири бленди.
Схема Time сто тридцять шість на сто шістдесят три хрестика, використовуються два кольори ді ем сі, хрестик, бекстіч, французькі вузлики. Ще одне листячке рожеве, сто двадцять на сто двадцять три хрестика, сім кольорів ді ем сі, хрестик, бекстіч, французькі вузлики. Далі Марія Юркевич і вогні нічного міста, сімдесят на сімдесят хрестиків, десять кольорів муліне ді ем сі, люмінесцентна нитка, повний хрестик дві нитки, бекстіч в одну нитку. Можна купити набір. Набір для вишивання Сонце добробуту, розмір п'ятдесят сім на п'ятдесят сім хрестиків, використовується повний хрестик в дві нитки, бекстіч в одну нитку. Це продається набором, як я вже сказала. І ще один набор від Марії Юркевич, це Мудрість, розмір сорок сім на п'ятдесят два хрестики. Використовується повний хрестик в дві нитки, бекстіч або шов назад іголка в одну нитку. Я так розумію, що можна купити і окрему схему. Давненько не було схем від Cross Stitch Cost, і вона неймовірно красива. Тут в нас склад букету мак, анемона, гортензія, рудбекія, ромашка. Дуже-дуже гарний дизайн. Заходьте на сторінку і дізнайтеся умови придбання. Хитра синиця, її адвент-календар такий патріотичний, двісті сорок чотири на двісті дев'яносто три хрестика. А, і все. Все, що я можу сказати. А, і хрест бекстіч використовується. Новий виробник Леля. Вони продають тільки наборчики, але сюжети в них яскраві. Це вивільга, тканина Цвейгард Брітні, нитки ді ем сі тридцять кольорів, голка, паперова та електронна схема, техніки хрест, півхрест, бекстіч. Дуже гарні схеми, заходьте на Лелю та обирайте те, що сподобається саме вам. Ще одна пташка, яку вони випустили, це бджолоїдка. Також входить до набору Брітні, нитки ді ем сі тридцять п'ять кольорів, по технікам тут хрест, півхрест і бекстіч. І ще одна чудова пташечка, рибалочка. Також до набору входить тканина Брітні, нитки ді ем сі тридцять п'ять кольорів, голка, паперова та електронна схема, техніки хрест, півхрест та бекстіч. Дуже рекомендую. Кохана Стіч, продовження серії страв, на цей раз банош, дев'яносто дев'ять на п'ятдесят два хрестики, тридцять два кольори без блендів, використовується хрест та бекстіч.
І ще одне повернення Аріна New Design <laughs> Coffee Quaker. Розмір його сто сорок три на сто сорок три хрестики, відшив у ді ем сі, окремо додається варіант для відшиву у нитках ручного покрашення. Фрузелок Крим. Розмір на дерев'яній основі тринадцять на дев'ять з половиною сантиметрів, вісімнадцять муліне ді ем сі. Набор для вишивання хрестиків на дерев'яній основі Тропік десять на чотири з половиною сантиметри, двадцять кольорів ді ем сі. Наступний набір – це дракон. Готуємося до нового року. десять кольорів муліне ді ем сі, розмір десять на дев'ять сантиметрів. І тільки схеми від фрузелка. Плиска сто вісімнадцять на сто дев'ятнадцять хрестиків, тридцять чотири муліне ді ем сі. Наступна схема Північний олень сто двадцять дев'ять на сто дев'яносто п'ять хрестиків, використовується тридцять вісім кольорів муліне ді ем сі. Схема млин сто тридцять три на сто дев'яносто хрестиків, двадцять вісім кольорів муліне ді ем сі. Далі схема Лавандовий обрій сто чотирнадцять на сто шістдесят дев'ять хрестиків, тридцять вісім муліне ді ем сі. Осінній натюрморт сто двадцять сім на сто вісімдесят хрестиків, сорок муліне ді ем сі. І остання схема на сьогодні – це весняний букет сто двадцять на сто двадцять хрестиків, тридцять дев'ять муліне ді ем сі. Обманула, ще остання схема. Осінній маяк сто вісім на сто сорок вісім хрестиків, використовується двадцять муліне ді ем сі. І на цьому, дівчата, в мене сьогодні все. Сподіваюсь, ви обов'язково знайшли щось цікаве для себе. Усі посилання будуть нижче. До нових зустрічей. Всім bye-bye!